Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Одного разу святий апостол Петро спитав нашого Спасителя, скільки раз треба прощати винуватцям тим, хто згрішає проти них. Чи до семи разів? Існувала в той час така думка, як пишуть дослідники та відмічається в Вавилонському Талмуді, що в той час дозволялося один раз прощати, другий раз прощати, третій раз прощати, четвертий раз не прощати. І апостол Петро, видно, все хоче удвоїти суму цю і каже, чи до семи разів. Але Господь відповідає не тільки до семи разів, але до сімдесяти сімох разів, тобто безчисленне, безчисленну кількість. Завжди прощати треба. І щоб продемонструвати, доказати цю думку, Господь викладає сьогоднішню прочуту нами притчу про боржника, який був винен царю велику кількість талантів. Притча починається так само, як і починаються притча про невірного домоуправника, притча про таланти чи про тих, хто працював в винограднику, коли один цар, під яким тлумачі розуміють Бога, захотів розрахуватися своїми боржниками. Певно, було багато боржників у цього царя, але приведе, думка йде в цій притчі про одного, який був винен десять тисяч талантів. Це дуже величезна сума, адже ми знаємо, що талант, як та маса, якою рівнялися дорогоцінні метали, важив тридцять чотири кілограма. Тобто це величезна сума, непідйомна ні в наші часи, ні в древні часи. Цією сумою зображається великий борг. Невідомо, чи був цей боржник, взяв ці гроші, протратив на свої насолоди, чи на якісь спекуляції, але так трапилося, що коли цар викликав його, він прийшов з ні з чим.
І ось по закону Моїсеєвому, котрий постановляв, якщо людина має борги перед своїми ближніми, то перед тим, хто дав їй, можна було продати не тільки цю людину, але й все майно, і її сім'ю, тобто людина відповідала всім своїм становищем і сімейним в тому числі. Цар вирішує продати і цю людину, і все її майно, і всю її сім'ю, щоб заплатити за цей борг. І ось наступає критичний момент в житті цього боржника. Він бачить, що вже нема куди діватися. І він починає не просто просити царя простити його борг, але потерпіти, щоб він міг віддати. І дійсно, цар змилосердився і не тільки дозволив дати час, щоб віддати цей борг, але й простив цей борг. І кожен з нас, дорогі браття та сестри, певно, в цей момент лікує серце від доброти цього царя. І коли ми навіть ставимо себе на місце цього боржника, ми, певно, настільки сповнюємося почуттів вдячності, наскільки сповнюємося світлих почуттів, що готові робити, певно, все життя добро за те, що нам простився такий великий борг. Але не так було з цим боржником. Видно, ці почуття у нього були тимчасові, викликані небезпекою, як у тої людини, яка тоне. Але як потім все закінчується, вона залишається такою ж черствою. І от происходить аналогічна ситуація, що, як ми чули в сьогоднішній притчі, цей боржник знаходить свого ближнього, який винен був йому сто динаріїв. Тут дуже маленька сума порівняно з ста тисячі талантами, тому що динарії вимірювалися грамами, римські монети. Це ніщо порівняно з тим, що був винен він. Але в притчі ми чули такий самий діалог, котрий цей ближній до боржника каже, що потерпи на мені, я тобі все віддам. Але боржник не захотів потерпіти і поставив його в темницю, щоб поки той не віддасть свого борга. І слуги царя почули, і дійсно навіть і ми, якщо почули би справді таку ситуацію, возмутилися невдячністю цього боржника і сказали царю про його поступок, і цар викликав, сказав, що ж ти зробив, я тобі простив весь борг, а ти не міг так поступити з твоїм ближнім, і посадив його в в'язницю, поки він не віддасть свій борг, а це означало, що він ніколи його не віддасть, тобто навічно його посадив в темницю.
Святі отці, тлумачучи цю притчу, звертають увагу на те, що під боржником розуміється кожен з нас, тому що Господь, як цар, кожному з нас дав ці десять тисяч талантів. Що таке десять тисяч талантів, дорогі браті та сестри, в нашому житті? Це всі ті благодіяння, якими Господь нагородив нас. Це і наше здоров'я, і ті блага земні, а не паче блага духовні. Тому що Господь сотні раз прощає нас в таїнстві сповіді, простив нас в таїнстві хрещені, прощає нам гріхи в таїнстві єлеосвячення, прощає та ожитворяє нас в таїнстві святого причастя тіла і крові Христової, дарує нам все те, що нам необхідно для нашого духовного блага і для наслідування Царства Небесного. І щось ми віддячуємо, коли наші ближні винні нам якусь дрібницю, те, що здавалося перед порівняно з благодіянням Божими навіть нічим, як сміття, тому що Господь дарує нам все, а наші ближні іноді завдають нам якихось неприємностей, які ми не можемо навіть потерпіти. Притча закінчується, дорогі браті та сестри, словами, що і Господь так поступить, якщо кожен з нас не простить від цього серця нашим винуватцям. Святий пророк Божий Єремія каже, що серце людське – це велика глибина. Тому премудрий Соломон в своїх притчах, розмірковуючи над цим, каже, що тільки мудра людина може вичерпнути всю цю глибину серця. І здавалося, дорогі браті та сестри, що тут такого? Простити нашим ближнім. Простити значить получити милість, получити милість, як каже святий Феофан Затворник, значить получити вже і вічне блаженство, і райську насолоду, і наслідування Царства Небесного. Але не все просто, продовжує святий Феофан. Тому що коли ще хтось нас образить, і це ніхто не побачить, і ми можемо це простити, а коли хтось заподіє нам більшу шкоду, чи якесь слово скаже, а ще хтось це почує, то ми можемо і не сказати цій людині, але в серці нашому буде вже великий гнів, і серце наше буде вже неспокійно.
Але якщо це ще підніметься на більшу ланку, то вже і ніякі рамки нас не стримують, вже ми можемо і цю людину поругати, і цій людині заподіяти усі, усіляке зло. Тому святі отці, розмірковуючи над чистотою сердечною, багато раз ссилалися на премудрі слова з книги Притч, що більшого всього хранимо, син мій, храни серце твоє, бо з нього джерела життя. Серце – це те місце, яке ми знаємо, як відомого письменника Достоєвського, це місце, де проходить боротьба дьявола з Богом. Серце – це місце, де виховується справжній християнин. Серце – це місце, де від звідки виходять чи добро, чи добрі думки, чи все те, що оздоровлює і красить людину, робить її справжнім християнином, чи це це місце, яке оскверняє людину, звідки виходять, як казав Спаситель, злі помисли, злі наміри, злі думки і все те зло, що оточує нас. Дуже багато, дорогі браті і сестри, прикладів того, як очерствіло наше серце від макрорівня до мікрорівня. Ми зараз спостерігаємо, як з одного боку люди страждають від ворожих атак в одному місці, а в той же самий день недалеко біля нас на пів столиці звучить дискотечна музика. Ми бачимо, дорогі браття та сестри, і дуже чули багато випадків, що може пройти сотня людини, сотня людей повз людину, якої погано стало в місті, навіть не побачити це, не побачити це. А скільки раз наше серце, дорогі браття та сестри, навіть не зворушувалося, коли ми проходили повз тих нещасних людей, котрі просять милостиню, навіть коли нас нема що дати, ми навіть і молитви за нього не зробили. А скільки раз проходить так, що, читаючи молитви, остави нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, молитви Отче наш, ми прямо брешемо в лице Господа, коли заходить багато разів на день сонце в гніві нашому. Все це, дорогі браття та сестри, від нашого черствого серця. І тому преподобний Амвросій Оптинський казав, що той, хто нас корить, той нам дарить.
А той, хто нас хвалить, той нас, той у нас краде. Тому що те, що трохи змиряє наше серце, трохи показує те, в якому ми стані знаходимося, це все нас оздоровлює, дорогі браття та сестри. Тому дуже важливо, пам'ятаючи сьогоднішнє закінчення притчі, що Господь також поступить з нами, якщо кожен з нас не пробачить від свого серця винуватцям нашим. Будемо, дорогі браття та сестри, працювати над нашим серцем, щоб наше серце було добрим, щоб ми могли прощати нашим ближнім, навіть тим, хто несправедливо нам робить всілякі злодіяння. І тоді ми будемо справжніми синами Отця нашого Небесного, котрий посилає дощ і на праведних, і на неправедних, і дарує всілякі блага. І таким чином ми зможемо з вами стати дійсно наслідниками Царства Небесного. Амінь.
Спасибо.